Привіт! Я Олена Луценко, кандидатка юридичних наук, доцентка, експертка в галузі трудового права. За роки наукової та викладацької діяльності я здобула глибоке розуміння механізмів і законодавчих тонкощів регулювання трудових та пов'язаних із ними відносин в Україні. Сьогодні я рада представити вам мою інтерактивну освітню платформу A T C – простір, де право зустрічається з практикою, де кожен правник може вдосконалити свої знання та отримати доступ до актуальної інформації. A T C – платформа, яка по-справжньому відрізняється від інших. Тут ви не знайдете перевантажених теорій чи застарілих підходів. A T C – це сучасний простір для тих, хто цінує свій час, прагне до інновацій та ставить перед собою амбітні цілі. Чому A T C – це найкращий вибір? Ось вісім вагомих причин. Перше. Експертний контент. Усі курси розроблені особисто мною на основі мого багаторічного досвіду або під моїм пильним керівництвом та наставництвом. Друге. Практичний досвід та експертиза. Я не лише викладач, а й практикуючий експерт, який надає правові висновки з кадрових та управлінських питань різним установам, підприємствам та організаціям та іншим фахівцям. Тож на моїх курсах ви отримаєте доступ до унікального досвіду та зможете перейняти знання, перевірені на практиці. Третє. Практична спрямованість. Кожен курс містить реальні кейси, аналіз практичних ситуацій, з якими ви можете зіткнутися у своїй роботі. Четверте. Унікальні авторські матеріали. Ви отримаєте ексклюзивний доступ до моїх особистих напрацювань, які ви не знайдете більше ніде. Це мої багаторічні напрацювання, адаптовані до останніх змін у законодавстві, детальні чек-лісти для перевірки правильності ваших дій, матеріали з прикладами та роз'ясненнями, а також аналітичні огляди актуальних питань трудового права. П'яте. Зручний формат навчання. Платформа розроблена таким чином, щоб ви могли навчатися у будь-який час та в будь-якому місці, у зручному для вас темпі. Всі матеріали доступні двадцять чотири на сім, а інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволить вам легко орієнтуватись у контенті та отримувати максимум користі від навчання. Шосте. Постійне оновлення матеріалів. Я постійно слідкую за змінами у законодавстві та оновлюю матеріали курсів, щоб ви завжди отримували найактуальнішу та найточнішу інформацію. Сьоме. Чітка структура та логічна послідовність. Кожен курс має чітку структуру та логічну послідовність, що дозволяє вам ефективно засвоювати матеріал та будувати свою кар'єру на міцному фундаменті знань. Восьме. Поєднання теорії і практики. Курси побудовані на основі комплексного підходу, поєднуючи глибоке розуміння теоретичних засад з практичними навичками, необхідними для вирішення реальних завдань у вашій роботі.
Дев'яте. Адаптивність до вашого рівня. Курси розроблені таким чином, щоб бути корисними як для новачків, так і для досвідчених професіоналів. Ви зможете обрати курс, який відповідає вашим потребам та рівню підготовки. На A T C ви знайдете курси, створені спеціально для вас. Звільнення працівників без проблем, юридичні тонкощі, практичні поради та інструменти для безпечного звільнення, Canva, візуалізація даних, створення інфографіки та презентацій для ефективної комунікації, H R-менеджмент в I T, специфіка управління персоналом в I T-сфері, залучення та утримання талантів, бізнес англійська, спілкування з іноземними партнерами, термінологія та комунікація та багато іншого. Особлива увага на платформі приділена курсу звільнення працівників без проблем. Цей мій авторський курс не просто теоретичні знання, а й практичні поради, які допоможуть вам уникнути помилок, захистити інтереси клієнтів та забезпечити дотримання трудового законодавства. Запрошую вас на A T C. Приєднуйтесь до спільноти правників, що прагнуть професійного зростання та обміну досвідом. Розпочніть свій шлях до успіху вже сьогодні. Разом ми зробимо право більш доступним та ефективним для кожного.